Друзі, вітаю вас! Хай Господь поблагословить кожного із вас. Бог добрий, Бог щедрий, Бог любить саме тебе. І це факт, і це є свідчення Божої любові, що Христос помер за те, щоб ти мав прощення, благословіння, щоб ти мав життя вічне, щоб ти мав відкуплення через кров Його, і спасіння, і виправдання, і очищення кров'ю Його, жертвою Його, смертю Його, воскресінням Його, щоб ти мав сьогодні можливість приймати очищення своїх гріхів і дар вічного життя. Амінь. Я хочу одну думку е- зараз підняти. Вона звучить так: помирати не у свій час або вмирати передчасно. І ось коли ми даємо сатані місце або своїй глупоті, ну, наприклад, людина ганяє на скорості двісті кілометрів, всіх обганяє і розбилася, і передчасно померла. Чому передчасно померла? Тому що не боїться Бога, не виконує певні закони Божі або закони, які є на дорозі. Є певні обмеження, є певні правила, і людина передчасно, наприклад, померла, або людина не вдягнулася тепло, ходить зимою в літніх кросівках, захворіли, легені не працюють, померла. Це глупота. Це, знаєте, така марнота, коли людина так, ну, несвідомо відноситься до свого життя, до свого здоров'я. Або по-іншому люди можуть помирати не в свій час, тому що Бог хоче, щоб ти жив, Божа воля, щоб виконувалась, Божий задум, щоб розкривався. Але сатана приходить вкрасти, вбити, загубити. Він приходить розграбувати, він приходить знищити. І ось в Еклесіаста написано: не віддавайся гріху, гріху і не будь безумним. Навіщо тобі помирати не у свій час? Людина починає грішити, людина починає грішити, і Біблія говорить, що це безумство, це дурість. Коли ти стаєш злочинцем, коли ти грішиш, коли ти робиш лихі речі, ти ставиш під, під удар все своє життя, всю свою долю, тому що лукавий прийде в твоє життя. Скільки я бачив людей, коли люди віддаються гріху, починають вживати наркотики і помирають не в свій час. Або випивали по сто грам, один взяв ніж, другого ударив, і та людина помирає не в свій час.
Або людина випила, сіла за руль автомобіля і помирає не в свій час. Або людина пішла, трошки випила, пішла купатися і помирає не в свій час. Тому, коли ми віддаємося гріху, ми даємо місце і юридичне право лукавому сьогодні вбивати нас. Він приходить вкрасти, вбити і загубити наше життя, знищити його, забрати наше життя. І скільки людей сьогодні помирають, помирають не в свій час по причині своєї, своєї глупоти, дурості, яку вони роблять, не розуміючи, що будуть наслідки. І вони можуть бути такими, що ти просто помираєш на свій час. Або коли вони дають сатані лукавому, оцьому ворогу людей, вбивці людей, вони дають місце, і це безумні речі, які люди роблять, і він вбиває. Тому не помирай не у свій час, живи довго, щасливо і май добре життя, насичене життя. Амінь.